Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Чарівний медальйон «Повага». Сьогодні Том прокинувся дуже рано. Йому не терпілося знайти останній медальйон. Якщо все вийде, то зовсім скоро він повернеться додому і побачить рідних. Хлопчик подивився на Каспера, який ще спав і тихо сопів. Поруч із ним височіла гора бутербродів. «Дивно», – подумав хлопчик, – «ми ж учора всі з'їли. Напевно, цей лісовий гном нам на дорогу залишив», – припустив він. Том склав бутерброди до рюкзака і визирнув з намету. Лісового гнома ніде не було. Хлопчик озирнувся на вовченя і подумав сумно. А як же Каспер? Невже вони розійдуться і більше ніколи не побачаться? Ні, це неможливо. Хлопчик вже не уявляв свого життя без цього кудлатого сірого бешкетника. Том поговорить з татом, і той дозволить Касперу жити в них вдома. Ця думка заспокоїла Тома, і він почав трясти вовченя, тому що прийшов час вирушати в дорогу. Каспер хоч не хоч встав, потягнувся, виліз із намету, зайшов за найближчий кущ, ліг і знову заснув. «Гей, Сонько», – засміявся Том, – «ти від мене не сховаєшся, хитрун». Хлопчик підскочив до вовченяти і почав його лоскотати. «Який ти зануда, Томе!» – невдоволено пробурчав Каспер, випручався і сховався за іншим кущем. Хлопчик спантеличено почухав потилицю. Вже час вирушати на пошуки медальйона, а вовченя ніяк не хотіло прокидатися. І тут він вигадав наступне. Том сів на пеньок і повернувся спиною до Каспера, відкрив рюкзак і зашелестів пакунком. «Ну і чудово!» – голосно сказав він. «Поки Каспер спить, я з'їм його сніданок». І не встиг хлопчик дістати з рюкзака пакунок з бутербродами, як з-під його руки висунулася скуйовджена голова вовченяти. «Де мій бутерброд?» – схвильовано запитав він. «Ха-ха-ха!» – засміявся хлопчик. «Ось ти й попався. Сідай швиденько, їж і будемо поспішати», – додав він, і друзі почали з апетитом наминати бутерброди. Коли вовченя доїло, то почало роздивлятися на всі біч у пошуках затишного містечка, де можна було б сховатися від Тома і поспати. «Ага, навіть не думай», – розгадав його план хлопчик. «Ходімо». Том підвівся, вдягнув рюкзак і пішов стежкою, а сонний Каспер мимоволі поплентався слідом. Зелений намет зник з прибережної галявини, наче його там і не було. Мандрівка підбадьорила вовчика, і він взявся за свою улюблену дорожню розвагу – ганятися за метеликами. «Ну ось, зовсім інша справа», – сказав Том і пришвидшив крок. Сьогодні на них чекала дуже довга дорога. Потрібно було пройти через увесь ліс, обігнути велике озеро, потім переправитися річкою і перебратися через болотисту місцевість. Далі були гори, подолати які здавалося неможливим. Прохід був тільки через лабіринт печер, а спогади про лабіринт у Тома були не дуже приємними.
За горами їх чекав прадавній ліс, і в ньому, схована від чужих очей, причаїлася велика галявина, де й мав би бути медальйон «Повага». На цій галявині людина, яка збере всі медальйони, здобуде суперзнання і стане непереможною. Хлопчик дуже хвилювався, адже крім суперзнань він здобуде можливість повернутися додому. «Привіт, Томе! Привіт, Каспере!» Несподівано пролунав мелодійний голосок звідкись згори. Друзі подивилися туди і побачили на гілці великого чорного птаха. «Хто ви і звідки нас знаєте?» – здивовано запитав Том. «Мені про вас розповіла моя біла сестра», – відповів птах. «Ви допомогли знайти її маленьких пташенят. Ваш вчинок гідний поваги». «Та нічого особливого», – засоромився Том, а Каспер навпаки поважно випнув груди. «Що ви тут робите?» – поцікавився чорний птах. Том розповів про пошук медальйонів і про те, що їм потрібно швидше пройти крізь ліс і дістатися до озера. «Я знаю, як вам трохи скоротити шлях», – сказав птах. «Ідіть за мною». Птах здійнявся і полетів низько над землею, а друзі поспішили слідом. Через якийсь час він злетів на гілку дерева і звернувся до Тома. «Далі йдіть звичайною стежкою. Цієї частини лісу і таємних стежин я не знаю». «А я знаю!» – пролунав голос із кущів, і на стежку вискочив заєць. «Привіт, Томе! Вітаю, Каспере!» «Привіт, а ви звідки нас знаєте?» – запитав здивований хлопчик. «Моя донька вчилася в одному класі лісової школи із зайчиком, який завдяки вам одужав і знову зміг стрибати», – відповів заєць. «Вона й розповіла мені про вас. Усі зайці вас поважають. Я покажу коротку дорогу в цій частині лісу. Ідіть за мною». Заєць пострибав стежкою, а друзі подякували чорному птаху і побігли наздоганяти зайця. Бігти за ним було непросто, бо повільно стрибати він не вмів, і Том геть захекався. Нарешті заєць зупинився, повернувся до друзів і сказав: «Далі я ніколи не бував, я не знаю дороги». «Дякуємо вам дуже», – сказав, віддихавшись хлопчик. «Далі ми вже самі. Крізь гілля дерев уже видно, як поблискує озеро, а нам якраз туди і треба». «Ну й чудово!» – заєць зрадів, що зміг допомогти. Друзі попрощалися із зайцем, передали привіт зайченяті, що одужало, і пішли далі. Незабаром вони вийшли на берег величезного озера. «Ого!» – вигукнув Том. «Ми за цілий день його не обійдемо». «Не турбуйся, Томе, я допоможу», – пролунав чийсь голос, і з-за очерету виплив великий білий лебідь. «І ви мене знаєте?» – не встигав дивуватися хлопчик. Усі лебеді знають і поважають хлопчика Тома і вовчика Каспера. Ви допомогли нашому брату відбудувати зруйнований будиночок, відповів лебідь. Застрибуйте мені на спину, я перевезу вас. Радісні друзі залізли на спину лебедю, і він, розсікаючи воду, як великий пароплав, полинув до протилежного берега. Та так швидко, що в Тома аж очі засльозилися від вітру. Хлопчик був у захваті.
А вовченя заплющило очі і притулилося до лебедя. Воно не поділяло захоплення друга. І коли лебідь зупинився, діставшись берега, Каспер із полегшенням видихнув і стрибнув на сушу. «Спасибі!» – подякував Том лебедю. «Ви дуже нам допомогли». «Нема за що», – відповів лебедь, побажав друзям успіху і поплив назад. Том дістав із рюкзака мапу, уважно її вивчив, озирнувся на всібіч і впевнено покрокував далі. Вовченя не відставало. Шлях пролягав просторою лукою, попереду крізь туман проглядалися гори. Незабаром друзі почули шум річки, що доносився до них. Хлопчик зупинився, усміхнувся і звернувся до вовченяти. «Каспере, коли дійдемо до річки, пообідаємо і заодно подумаємо, як переправитися через неї». Вовченя зраділо, облизнулося і побігло вперед. Том, сміючись, поспішив за ним. Коли друзі вийшли на берег річки, то зауважили, що течія була дуже сильною, і переплисти на той берег ніяк неможливо. Том засмутився. «Не хвилюйся!» – вигукнуло вовченя, нетерпляче пританцьовуючи. «Що-небудь придумаємо. Давай, діставай уже бутерброди». Хлопчик дістав два великі бутерброди і простягнув один вовченяті. Добре, що він завбачливо прихопив учорашню вечерю. Каспер із задоволенням взявся за їжу, а Том повільно жував і з сумом дивився на бурхливу течію річки. «Привіт, Томе, привіт, Каспере!» – несподівано почулося з-за спини. Друзі обернулися і побачили лисицю. «Привіт! Невже ви теж нас знаєте?» – здивовано запитав хлопчик. «Так, вас усі лисиці знають і поважають», – відповіла лисиця. «Дядечко лис розповідав, як ви поділилися їжею і врятували від голоду його маленьких лисенят. Що вас сюди привело і чому ти такий сумний, Томе?» «Нам залишилося знайти останній медальйон», – відповів хлопчик. «Але тепер я не впевнений, що нам під силу це зробити, бо не знаю, як переправитися через річку». «Немає нічого простішого», – вигукнула лисиця. «Трохи нижче за течією живуть бобри, які, до речі, теж вас знають. Це рідня бобра, що з вами в замок дракона ходив. Вони там побудували греблю з містком, і по ній можна перейти на інший берег». «Чудово!» – зрадів хлопчик. «Дякую вам дуже за допомогу». «Із задоволенням проведу вас», – сказала лисиця і пішла вздовж берега вниз за течією. Друзі поспішили за нею. З річки дув свіжий вітерець, іти було легко і приємно. Аж ось на повороті річки вони побачили дерев'яну греблю, на якій метушилися бобри. «Гей, бобри!» – крикнула лисиця. «Подивіться, кого я до вас привела!» Бобри підвелися на задні лапки і почали уважно розглядати гостей. «О, Том і Каспер!» – вигукнув найбільший і найстарший бобер. «Дуже раді особисто з вами познайомитися. Чули про ваші добрі справи. Що вас привело до наших країв?»
Хлопчик розповів про всі пригоди і про необхідність перебратися на інший берег річки. «Без проблем, ходімо за мною», – впевнено сказав бобер і почвалав мокрими лапами по колодах греблі. Друзі ще раз подякували лисиці, попрощалися і повільно пішли за бобром. Гребля була дуже широкою, іти було неважко. Вона не перегороджувала повністю шлях воді. Там були зроблені віконця, через які бігла річка. Том бачив такі греблі на картинках, але поки що не знав, для чого їх будують бобри. Проте був упевнений, що в майбутньому на нього чекають багато років навчання, і він обов'язково дізнається ще дуже багато цікавого і корисного. Коли друзі перейшли річку, вони подякували бобру за допомогу. «Будьте дуже уважні і обережні», – попередив їх бобер. «Попереду буде велике болото. Я не знаю, як його перейти, ми там не буваємо. Щасти вам, друзі!» Бобер помахав на прощання лапою і пірнув у річку. Хлопчик із вовченням продовжили свій шлях. Незабаром ноги Тома почали трохи провалюватися і хлюпати по воді. Він зупинився і озирнувся довкола, у пошуках чогось, що допоможе подолати болото. «Невже ніяк не можна обійти?» – запитав Каспер. «Ні, ніяк», – із жалем відповів Том. «Згідно з мапою, до входу в печерний лабіринт можна дістатися лише цим болотом». «Може, спробувати по купинах перестрибувати?» – розмірковувало вголос вовченя. «Навіть не знаю», – сумнівався хлопчик. Раптом одна купина заворушилася і з'явилася голова на довгій шиї. «Вітаю вас, мої юні друзі», – сказала черепаха. Так, це була та сама болотяна черепаха, що допомагала друзям дістатися до замку дракона. «Ви?» – здивовано вигукнув Том. «Але як? Як ви тут опинилися?» Після нашої з вами подорожі я вирушила на це болото, щоб провідати свою стареньку тітоньку. І так мені тут сподобалося, що я вирішила затриматися. А ви як тут опинилися? Дуже рада вас бачити. І ми дуже раді бачити вас, відповів хлопчик і розповів, що вони шукають спосіб перейти болото. То які проблеми? Усміхнулася болотяна черепаха. Застосуємо старий перевірений спосіб. І підповзла ближче, щоб друзі змогли залізти їй на спину. Коли вони влаштувалися зручніше на великому панцирі черепахи, вона повільно, але впевнено рушила вперед. Дорога болотом була дуже нудною. Черепаха рухалася потихеньку, навкруги не було нічого цікавого, тільки іноді стрибали жаби. Але друзі все одно були дуже задоволені, адже завдяки болотяній черепасі вони незабаром знайдуть медальйон. Попереду була остання перешкода – печерний лабіринт.
«Дякую вам щиро», – сказав хлопчик, коли вони нарешті опинилися на твердій землі біля підніжжя гір. «Ви знову нам допомогли». «Не варто дякування», – відповіла черепаха, побажала мандрівникам щасливої дороги і повільно пішла назад у своє улюблене болото. «Дивись», – звернувся хлопчик до вовченяти, показуючи на великий вхід у скелі. «Нам туди». Друзі підійшли до печери і зазирнули всередину. «Ух ти!» – вигукнуло вовченя. «Дивись, скільки сяючих камінчиків на стінах!» «Дивно», – відгукнувся хлопчик, – «камінчики ворушаться». «Це не камінчики, це світляки», – пролунав дзвінкий голосок. Друзі озирнулися і побачили перед собою маленьку гірську кізочку. «А я вас знаю», – не ущухала кізочка. «Чула, як моїй мамі про вас розповідала її сестра, що живе на горі Велетня. Ви заблукали?» «Ні», – відповів Том, – «не заблукали. Ми шукаємо чарівний медальйон «Повага», і для цього нам потрібно пройти печерний лабіринт». «Усього лише», – радісно вигукнула кізочка. «Це зовсім просто. Ми із сестрами в хованки там часто бавимося. Я знаю всі доріжки і проведу вас». «Спасибі тобі, мила кізочко», – радісно сказав Каспер. «Без тебе ми б заблукали в печерах. Ідіть за мною, там дуже багато світляків і досить добре видно. Але все одно тримайтеся ближче до мене, щоб не загубитися. У печерному лабіринті дуже легко заблукати», – сказала кізочка і поцокотіла копицями по кам'яній підлозі печери. «Томе, ти бачив, які в неї гарні очі?» – прошепотів Каспер. Хлопчик усміхнувся і рушив слідом за кізкою. Друзі вже довго йшли лабіринтом, весь час звертаючи то праворуч, то ліворуч. Їм здавалося, що лабіринт ніколи не закінчиться і що вони вже заблукали. Але кізочка впевнено постукувала копицями і йшла вперед. І ось після чергового повороту очі мандрівників засліпило яскраве сонячне світло. «Ми прийшли», – повідомила кізочка. «Лабіринт закінчився, а далі ми не ходимо, і я не знаю дороги». «Спасибі тобі, кізочко», – подякував Том. «Далі ми самі. Переказую своїй тітоньці вітання. Вона нам теж дуже допомогла». Кізочка повернулася, підморгнула Касперу і зникла в печерному лабіринті. Перед друзями розкинувся прадавній ліс. Він був зовсім не схожий на звичайний. Скривлені, переплетені стовбури дерев вкрилися мохом. Сонце практично не пробивалося крізь гілля і листя. З лісу віяло прохолодою, і виглядав він досить похмуро і загадково. «І якось не дуже хочеться туди йти», – невпевнено сказав Том. «Отож!» – відгукнувся Каспер. Раптом йому щось упало на ніс. Від несподіванки вовчик різко підстрибнув і замотиляв головою.
«Ой, прошу пробачення, Каспере», – почувся голосок звідкись згори. «Я ненавмисно горіх впустила». Друзі поглянули вгору і побачили на гілці руду білку з великим пухнастим хвостом. Білочка притискала до грудей декілька горіхів. «Ми знайомі? Звідки ти мене знаєш?» – здивовано запитала вовченя. «Вас знають і поважають усі білки», – відповіла білочка. «Я з племені рудих. Після того, як ви допомогли вирішити нашу суперечку із чорними щодо горіхів, ми зажили дуже дружно і щасливо». Каспер випнув груди, задер носа і поважно промовив. «Немає проблем, завжди раді допомогти». Том усміхнувся і звернувся до білки. «Люба білочко, ти часом не знаєш, де в цьому лісі таємна галявина?» «Звісно, знаю. Усі лісові мешканці знають це місце, адже там живе...» Білочка замовкла, міцніше притисла горіхи до грудей і продовжила. «Я вас проведу, ось тільки горіхи сховаю». Вона прослизнула в найближче дупло, а за хвилину знову з'явилася і покликала друзів іти за нею. Ідучи за білкою, Том дуже радів, бо самі вони ніколи б не знайшли дорогу. У цьому лісі було дуже темно, протоптаних стежин не видно, а правильна дорога на мапі не вказана. «Ось ми й на місці», – сказала білочка, вказуючи на просвіт між деревами. Том подивився туди, куди показувала білочка, і дуже здивувався. Ця галявина здалася йому напрочуд знайомою. «Не може бути!» – вигукнув хлопчик, коли, вийшовши на галявину, побачив знайому печеру, перед входом до якої стояв хранитель лісу Даріуш. На плечі в нього сиділа хранителька медальйонів, а поруч стояв усміхнений лісовий гном. «Вітаю вас, мої юні друзі!» – звернувся до них Даріуш. «Я спостерігав за вами впродовж усієї вашої подорожі, і звірі багато розповідали про вас. Ви своїми справами заслужили повагу в мешканців лісу, тому цей медальйон «Повага» ваш». Хранитель лісу дістав із кишені медальйон і простягнув його хлопчикові. «Тепер у тебе є всі медальйони, і ти знайшов суперзнання». Том розгубився. Все було так несподівано. Даріуш, хранителька медальйонів, лісовий гном. Хранитель лісу сказав, що він здобув суперзнання, проте хлопчик нічого не відчував, нічого не змінилося. Він дістав з рюкзака всі медальйони і розклав їх на траві перед собою. Медальйони дружба, доброта, чесність, сміливість, вдячність, справедливість, відповідальність, віра, щедрість і повага. Але ж де суперзнання? Том з очікуванням подивився на Даріуша. «Знаєш, що ти хочеш запитати?» – усміхнувся хранитель лісу. «Я розповім тобі. У цих медальйонах немає чарівної сили, немає в них і знань. Це всього лиш красиві блискучі іграшки. Знання і сила у твоїй душі, у твоєму серці і у твоїй вірі.
А пошук цих медальйонів допоміг тобі їх набути. Ти став розумнішим, сильнішим, ти отримав великий досвід, знайшов багато нових друзів. Ти став дорослішим, мій юний друже. Том усе зрозумів і радісно подивився на Каспера. Вовчик мало що розумів, люди постійно все ускладнюють, але він теж хотів взяти участь у розмові, тому голосно запитав: «А святковий обід буде?» Усі дружно розсміялися. «Звісно, буде», – сказав лісовий гном і клацнув пальцями. З лісу на галявину почали виходити лебідь, тато заєць, руді й чорні білки, дядечко лис, гірська кізочка, мурашки, їжачок аптекар, бобри, болотяна черепаха, дядечко лось, прилетіли сова і біла птаха. І всі несли із собою всіляку смакоту. Галявина насилу вмістила всіх друзів Тома і Каспера. Даріуш підійшов до хлопчика, поклав йому руку на плече і сказав: «Ти заслужив, малий, і на це свято, і на дружбу всіх цих звіряток. Сьогодні ви будете веселитися, а потім ти попрощаєшся з усіма, адже тепер ти зможеш повернутися додому». Від такої кількості подій та емоцій Том геть забув про свою головну мету, адже найбільше він хотів додому. «А як я зможу повернутися?» – поцікавився хлопчик. «Усе дуже просто. Де твій свисток?» – запитав Даріуш. «У кишені», – відповів Том і про всяк випадок перевірив. «Коли ти вранці прокинешся, у свистка знову буде чарівна сила. Дмухнеш у нього і опинишся вдома». Хлопчик дуже зрадів, але водночас засумував. «А як же друзі, а Каспер? Як я розлучуся з Каспером?» – засмучено промовив він. «Ти завжди зможеш приходити сюди, і лісові мешканці чекатимуть на тебе», – сказав хранитель лісу. «Так, а ще я поговорю з татом, і він дозволить, щоб Каспер пожив у нас», – вигукнув Том. Він знайшов очима свого найкращого друга і побіг до нього. Святковий обід затягнувся до пізньої ночі, а потім хлопчик довго не міг заснути. Він увесь час уявляв, як повернеться додому. Рано вранці, за перших променів сонця, коли всі звірі ще спали, двоє найкращих друзів стояли біля входу в печеру. «Каспере, друже, – сказав Том, – я щасливий, що ти в мене є. Ми ніколи не розлучимося. Я поговорю з батьками, і ти гостюватимеш у нас. Мама смажить дуже смачні котлети. А ти поживеш у мене», – відповіло вовченя. «Я ж іще не познайомив тебе зі своєю сім'єю. Ти тільки тітоньку і кузенів знаєш. Гаразд, іди давай, а то я теж навчуся плакати». Хлопчик дістав свисток і дмухнув. Зірвався вітер, почали крутитися дерева, усе накрило зеленим туманом. А коли туман розсіявся, лісу довкола вже не було, а Том стояв на порозі свого будинку. Він схвильовано натиснув на кнопку дзвінка. Двері відчинилися, і на порозі постала стривожена мама.
«Хлопчику мій!» – скрикнула вона і міцно притиснула його до грудей. На крик мами прибігли тато і бабуся. Том думав, що рідні буквально задушать його в обіймах, але йому теж дуже хотілося обійняти їх усіх водночас. Коли всі трохи заспокоїлися і зручно розташувалися у вітальні, Том почав докладно розповідати про все, що з ним сталося у лісі. «Яким же дорослим ти став?» – замислено мовив тато, коли хлопчик закінчив свою розповідь. Бабуся сказала, щоб Каспер якнайшвидше прийшов до неї в гості, адже вона дуже любила всіх, у кого гарний апетит. А мама захотіла познайомитися з усіма лісовими друзями Тома. І хлопчик, і батьки були щасливі. Ось тільки Том уже встиг скучити за вовченням. Аж раптом скрипнули вхідні двері, і в щілину протиснулася волохата сіра мордочка. Схоже, що пригоди зовсім не закінчилися.